Робін Шарма. Клуб п'ятої ранку. Робін Шарма – легендарна особистість індійського походження з когорти канадських письменників, настільки ж популярний, як мотиваційний спікер і оратор у Сполучених Штатах Америки. Це він написав «Монах, який продав свій Феррарі» і «Хто заплаче, коли ти помреш». Експерт із досягнення лідерства та високої продуктивності Робін Шарма представив ідею клубу п'ятої ранку понад 20 років тому, заснувавши її на революційному ранковому режимі. За цей час зазначений режим дав змогу численним клієнтам автора максимально збільшити ефективність своєї роботи, легко протистояти грандіозним викликам, зміцнити здоров'я та забезпечити душевний спокій. Кожен з нас хоча б раз сподівався на диво і думав, що одного дня щасливе і успішне життя впаде на нас як манна небесна. Але найбільше диво – це ти сам. Усе хороше, що може з тобою статися, залежить лише від тебе. Тільки в твоїх силах змінити своє життя через нові звички, виклики та дії. Давайте поглянемо на ще одне диво – диво прокидатися рано. Слухайте до кінця, і ви дізнаєтеся, чому Робін Шарма присвятив ранньому підйому цілу книгу. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Ключем до вашого успіху стане ретельна підготовка. Робін Шарма визначає 5 головних принципів, на які варто звернути увагу. Перше. Відволікання – це ворог творчості. Люди, які змінюють світ і вершать великі справи, присвячують ранкові години собі. Цей час відкриває їм нові можливості, що допомагають долати щоденні виклики та ведуть до успішного дня. Друге. Великих результатів не досягають, виправдовуючись. Якщо ви ще не виробили потрібної звички, це не проблема, почати можна будь-який момент. Головне – робити невеликі зусилля кожен день, і це принесе вражаючі результати. Третє. Будь-які зміни мають три стадії. Початок важкий, середина хаотична, а кінець прекрасний. Те, що здається зараз складним, скоро стане для вас звичним, і ви без проблем почнете вставати раніше. Четверте. Щоб досягти вершин, потрібно робити те, чого більшість людей уникатиме. Інші можуть називати вас диваком за ваші дії, але саме це і є ціною досконалості.
П'яте. Не здавайтесь, навіть коли хочеться зупинитись. Успіх часто приходить до тих, хто продовжує йти, незважаючи на труднощі. Пропускна здатність мозку обмежена. Протягом дня ресурси вичерпуються. Рано вранці здатність концентруватися максимальна, адже людина відчуває себе свіжою та відпочилою. Раннє пробудження сприяє виробленню серотоніну і дофаміну. Важливо також те, що завдяки ранньому підйому кілька годин ви присвячуєте тільки собі, своїм думкам, прагненням, захопленням і саморозвитку. Ніхто і ніщо не відволікає вас від того, що ви вважаєте важливим і чим бажаєте займатися. Це своєрідний щоденний особистий час, який ви знаходите у цьому метушливому і швидкоплинному світі завдяки ранньому пробудженню. Префронтальна кора нашого мозку – це наш захисник від стресу та тривоги. Якщо навколо постійно є подразники, вона активується і допомагає заспокоїтись. Але коли ти прокидаєшся до світанку і перебуваєш у тиші та самоті, подразників немає. Тоді кора бере паузу у своїй роботі та починає виробляти дофамін. Отже, рано вранці мозок, втомлений від стресу, відпочиває і насолоджується спокоєм. У цей час ти заряджаєшся енергією та гарним настроєм, що робить твій день продуктивним. А ви готові приєднатися до клубу п'ятої ранку? Якщо досі вагаєтеся, слухайте далі. Шарма пропонує триступеневу формулу, яку можна застосувати в усіх сферах життя. Спочатку необхідно працювати над підвищенням своєї обізнаності. Цей глибший рівень усвідомлення допоможе покращити ваші щоденні рішення. Підвищена усвідомленість приведе до більш обдуманого вибору. І нарешті, коли ваші щоденні рішення стануть правильними, ви зможете значно прискорити свій шлях до успіху та збільшити свій вплив як лідера. Таким чином, правильний вибір приведе до кращих результатів. Робін Шарма написав у книзі гарну фразу «Те, що в тебе всередині, те й зовні». І тут річ не в якихось езотеричних речах. Просто коли ми говоримо «у мене нічого не вийде», ми самі починаємо в це вірити, заплющуючи очі на всі можливості це виправити. Краще візуалізуйте свій успіх, вірте у те, що заслуговуєте на багатство і щастя, і тоді ви вірогідніше отримаєте те, чого прагнете. Шарма досліджував, на чому зосереджуються найвпливовіші люди. Результатом цього дослідження є 4 фокуси творців історії. Перше. Природній талант – це не те, що визначає величних людей. Це те, наскільки вони використовують цей потенціал завдяки послідовності та невпинній праці. Не має значення, яким видом спорту або спеціалізацією займається людина. Ті, хто готовий докладати виняткових зусиль і відданості справі, стають культовими. Друге. Пристрасть до відволікання – це смерть вашого творчого виробництва.
Зніміть всі нашарування складності зі своїх днів. Спростіть все і впорядкуйте. Менше – це більше. Зосередьтеся лише на кількох проєктах, щоб зробити їх винятковими. Кілька новаторських проєктів – це краще, ніж розпорошувати свою увагу на безліч завдань і досягати невиразних результатів. Надавайте перевагу якості, а не кількості. Майте кілька друзів, але з ними йдіть у глибину. Це гарантуватиме, що кожні ваші стосунки будуть процвітаючими для обох сторін. Як і у випадку з вашими проектами та завданнями, набагато краще зосередитися на розвитку міцних стосунків, ніж заводити численні неглибокі дружні зв'язки. Перестаньте керувати своїм часом і почніть керувати своєю увагою. Може здатися, що розпорошення уваги економить час, але в кінцевому підсумку найважливіше – це ваш фокус. Третє. Всі ваші дії у вашому оточенні є результатом того, що відбувається всередині вас. Ваша удача завжди слідує за вашою безстрашністю, і ваш вплив у світі повністю пояснюється славою, благородством і життєвою силою, до яких ви отримали доступ у своїй свідомості. Зовнішнє завжди виражає внутрішнє. Ваша творчість, продуктивність, процвітання, ефективність і вплив на планету завжди є вираженням того, що відбувається всередині вас. Ваші внутрішні роздуми завжди проявлятимуться у вашій зовнішній поведінці. Тому кидайте собі виклик, коли ви налаштовані негативно або відволікаєтесь. Якщо ви зможете опанувати свій внутрішній світ, ви опануєте і зовнішній. Четверте. Кожен день однаково важливий у загальній картині вашого життя. Тому будуйте своє життя на основі кожного дня, зосереджуючись на загальній картині вашого життя. Кожен з ваших особливих днів представляє ваше дорогоцінне життя в мініатюрі. Те, що ми робимо сьогодні, створює наше завтра. Тому завжди послідовно і невпинно тримайтеся своєї мети. Коучі та мотиватори постійно повторюють: нова звичка всього за 21 день. А чому саме 21? Робін Шарма пропонує залізну концепцію, згідно з якою для впровадження нової звички необхідно 66 днів. Цей процес розбито на три етапи. Перший. Перші 22 дні – позбавлення від старої звички. Це найважчий етап, під час якого людина бореться з опором і дискомфортом. Вона відчуває себе вийнятою з зони комфорту, оскільки мозок чинить опір змінам. Тіло і розум пристосовуються до нових умов, і цей період часто супроводжується емоційним та фізичним стресом. На цьому етапі важливо залишатися наполегливим і не здаватися, навіть коли з'являються сумніви або незручності. Другий. Наступні 22 дні – встановлення нової звички. Після того, як початковий опір подолано, починається процес поступового закріплення нової звички. Людина починає звикати до нового режиму і стає трохи легше дотримуватися нових правил.
Важливо підтримувати регулярність і не робити перерв, оскільки саме на цьому етапі закладається основа для тривалої звички. Третій. Останні 22 дні впровадження звички в життя. Третій етап є етапом автоматизації нової звички. На цьому етапі звичка стає природньою частиною життя, і людині вже не потрібно докладати значних зусиль для її виконання. Дії стають автоматичними, і ви відчуваєте, що нова звичка вже є невід'ємною частиною вашого повсякдення. Висновок такий. 66-денний підхід Робіна Шарми заснований на розумінні того, що реальні зміни вимагають часу. Перший етап – боротьба з опором, другий – перехідний етап, а третій – етап закріплення. Якщо витримати всі ці етапи, звичка стає частиною вашого життя на підсвідомому рівні. Чим же себе зайняти рано вранці? У своїй книзі «Клуб п'ятої ранку» автор рекомендує конкретну ранкову рутину, яку називає «Три кишені формули 20-20-20». Ця формула розрахована на першу годину після пробудження з 5 до 6 ранку і розділена на три основні частини по 20 хвилин. Перша. Перші 20 хвилин – фізична активність. Шарма наголошує на важливості інтенсивних фізичних вправ одразу після пробудження. Це може бути біг, швидка ходьба, йога або будь-яка інша активність, яка змусить вас пітніти. Фізичні вправи допомагають прокинутися, стимулюють виділення ендорфінів і серотоніну, покращують настрій і концентрацію, а також прискорюють обмін речовин. Коли ми робимо фізичні вправи вранці, рівень кортизолу знижується, отже, ми готові до майбутнього дня. Ми будемо менше схильні до стресу протягом дня, а рівень нашої енергії залишатиметься вищим, ніж якщо б ми не займалися фізичними вправами. Друга. Наступні 20 хвилин – рефлексія. Цей блок присвячений спокійній діяльності, яка допомагає налаштуватися на продуктивний день. Робін рекомендує медитацію, ведення щоденника, планування дня або просто роздуми над своїми цілями. Це час для внутрішньої гармонії, аналізу і налаштування на позитивний настрій. Цей крок допомагає нам краще усвідомити себе, свою місію, бачення та життєві цілі. Це гарантує, що ми перебуваємо у відповідності з нашим вищим призначенням. Третя. Останні 20 хвилин – навчання. Остання частина ранкового часу присвячена саморозвитку. Читання книг, прослуховування подкастів чи аудіокниг, перегляд освітніх відео або вивчення чогось нового. Усе це допомагає розширити кругозір і стимулювати мозкову активність. Шарма вважає, що постійне навчання є ключем до особистісного та професійного зростання.
Додаткові рекомендації. Раннє пробудження. Автор підкреслює важливість прокидатися о 5 ранку, оскільки цей час забезпечує спокійну атмосферу, коли можна зосередитися на собі та своєму розвитку без відволікань. Підготовка ввечері. Щоб легше вставати рано, він радить готуватися до цього з вечора, планувати ранок, готувати речі для тренування або медитації. Постійність. Регулярність виконання цих ритуалів є важливою для досягнення успіху. Шарма стверджує, що, дотримуючись цієї формули щодня, людина не тільки покращить своє здоров'я, а й стане більш продуктивною та цілеспрямованою. Ця система спрямована на підвищення енергії, концентрації та натхнення на весь день. Окремо автор наголошує на важливості ведення щоденника. Ведення щоденника активізує усвідомлену вдячність. Часто буває легко зануритися у справи нашого повсякденного життя і забути бути вдячним. Ведення щоденника – це фантастичний спосіб впоратися зі своїми емоціями, коли ви відчуваєте себе пригніченими, і висловити свою вдячність за те, що є хорошого у вашому житті. Ведення щоденника також дозволяє ефективно планувати і ставити наочні цілі. Це означає, що ви будете розуміти, коли ваша ефективність покращиться. Як ми вже багато разів чули, те, що записано, стає реальністю. Таким чином, ведення щоденника допоможе вам бути більш мотивованим. Нарешті, ведення щоденника фіксує найкращий досвід вашого життя. Ведення щоденника дозволяє вам знову переживати радісні моменти. Отже, простий акт запису в щоденнику може по-справжньому піднести ваше життя. У книзі також описуються 5 наукових істин, які керують успішними звичками та допомагають людям досягти довгострокового успіху і самовдосконалення. Ці принципи спираються на нейропластичність, здатність мозку змінюватися та адаптуватися під впливом нових дій та досвіду. Перше. Труднощі ведуть до зростання. Закон невдоволення. Будь-який процес створення нових звичок на початку буде викликати дискомфорт. Цей дискомфорт є природньою реакцією мозку, який протидіє змінам. Проте саме подолання цього дискомфорту приводить до розвитку. Мозок поступово адаптується до нових умов, і що більше ми працюємо над собою, то легше стає втілювати нові звички. Друге. Замість мотивації – послідовність. Закон на повторюваність. Мотивація насправді не є головним двигуном успіху. Найважливішим фактором є послідовність дій. Успішні люди не залежать від змін настрою або емоційної мотивації, вони просто виконують те, що потрібно, щодня.
Формування звичок потребує повторення та сталості. Кожен раз, коли ви повторюєте дію, вона стає більш закріпленою в мозку. Третє. Ефект 66 днів. Закон нейропластичності, про який ми щойно говорили. На основі досліджень у галузі психології та нейронауки Шарма стверджує, що мозку потрібно приблизно 66 днів, щоб створити стійку звичку. Протягом цього часу в мозку формуються нові нейронні шляхи, які зміцнюються завдяки постійному повторенню дій. Це підкреслює важливість терпіння і систематичної роботи. Четверте. Самодисципліна важливіша за талант. Закон майстерності. Самодисципліна відіграє вирішальну роль у досягненні успіху. Шарма вважає, що талант і природні здібності не мають такого значення, як регулярність, старання і зосередженість на постійному самовдосконаленні. Кожен може досягти майстерності у певній справі, якщо буде постійно працювати над собою, незважаючи на труднощі та збої. П'яте. Маленькі перемоги накопичуються. Закон накопичувального ефекту. Успіх – це результат накопичення малих щоденних дій. Постійне виконання маленьких, але правильних кроків веде до великих змін з часом. Шарма використовує метафору, що кожен маленький крок додає цеглинку до фундаменту великого успіху. Головне – не здаватися і продовжувати діяти, навіть коли результати спочатку непомітні. Героїчні виробники звичок – це люди, які досягають надзвичайних результатів завдяки своїм звичкам і поділяють три ключові цінності, що керують їхнім життям і допомагають їм досягати успіху. Ці цінності є основою для створення міцних звичок і досягнення довготривалих цілей. Перше. Майстерність над собою. Героїчні виробники звичок прагнуть стати найкращою версією себе. Вони розуміють, що успіх починається з самодисципліни, самоконтролю та постійної роботи над собою. Шарма наголошує, що головна битва завжди відбувається всередині нас, наші сумніви, лінощі та страхи. Ці люди борються з внутрішніми обмеженнями, постійно вдосконалюючись і піднімаючи власні стандарти. Їхня мета – не просто досягати, а бути в постійному процесі росту і розвитку. Друге. Служіння іншим. Другим важливим аспектом є служіння іншим людям. Героїчні виробники звичок вірять, що їхні досягнення та успіхи мають приносити користь не лише їм, а й суспільству. Вони зосереджені на тому, щоб зробити світ кращим, допомагаючи іншим. Це може проявлятися в будь-якій сфері життя – через бізнес, мистецтво, освітні проекти або особисту підтримку. Робін Шарма стверджує, що справжнє щастя і задоволення приходить від того, коли ми використовуємо свої таланти та навички для блага інших людей. Третє. Терпіння і сталість. Цінність терпіння полягає в розумінні того, що значні результати потребують часу і постійної роботи.
Героїчні виробники звичок не очікують швидких перемог. Вони готові довго і наполегливо працювати над своїми цілями. Сталість і витривалість допомагають їм долати труднощі на шляху до успіху і перетворювати маленькі кроки на великі досягнення. Шаблон автоматизації звичок. Дуга звички на все життя – це шаблон автоматизації, що складається з 4 частин, про що ми вже згадували раніше. Перший крок – спусковий гачок, стимул. Це той поштовх, який ініціює звичку. Після того, як звичка започаткована, нам потрібно дотримуватися певного ритуалу для її продовження. Це другий етап. Потім, після завершення звички, настає час винагородити себе. Третій етап – винагорода. І нарешті, коли ця винагорода приносить задоволення, настає час для повторення, четверта частина, і так по колу. Підготовка до ранніх підйомів. Якщо ми говоримо про те, щоб вставати о 5 ранку, то це неможливо без своєчасного сну. Необхідно лягати спати вчасно і забезпечити собі якісний відпочинок. Важливо дотримуватись здорових вечірніх ритуалів, які сприяють гарному сну. Ці ритуали зазвичай починаються між 19 і 20 вечора. До цього часу важливо вже завершити прийом їжі. Також варто вимкнути всі електронні пристрої та прибрати їх подалі від спальні. Уникайте надмірної стимуляції. З 20 до 21 можна провести час із родиною, поспілкуватися, обговорити щось важливе або просто провести час разом. Також це час для медитації, читання або прослуховування аудіокниг чи подкастів, щоб розслабитися і підготувати розум до відпочинку. Між 21 і 22 треба підготуватися до сну. Переконайтеся, що в кімнаті прохолодно, темно і немає техніки. Можна заздалегідь підготувати одяг або необхідні речі для наступного дня, щоб почати його з позитивною енергією. Нарешті важливо практикувати вдячність перед сном. Це допомагає завершити день на позитивній хвилі, створюючи хороший настрій перед відпочинком. Усі мріють про спокій і комфорт. Але спокійний час не народжує героїв. Як величні люди стали тими, ким ми знаємо їх зараз? Чи народилися вони сильними, хоробрими, благородними і рішучими? Ні. Їх загартували бурі негараздів, труднощів і сумнівів. Знай, дитя моє, у ту саму мить, коли ти відчуваєш своє безсилля, у тебе з'являється шанс знайти силу. Ту силу, яка з'являється не в результаті легкого життя, а в результаті випробувань і напруженої праці. Отже, будь наполегливим, будь рішучим, будь вимогливим до себе. І завжди роби так, як велить тобі твоє справжнє я. Коли тобі захочеться зупинитися, зроби ще крок. Коли тобі захочеться опустити руки, продовжуй робити те, що почав. Завзятість – ось що поставить тебе в один ряд з величними воїнами і прославленими творцями. Завзятість – ось що зробить тебе непереможним.
Робін Шарма.